Мої хороші, привітик! І так привезла я індика додому. І що я з ним зробила? Спочатку, перед тим, як ми будемо маринувати, я забрала е, печіночку, бо я дуже люблю її. Я її з'їла, так як завжди в мене і внуки їли, а тепер я окремо просто з сіллю і з перчиком жарю для себе і для мого коханого. Ось так. Друге, я сердечко, е, ні, да, сердечко і мої хороші желудочок відварила моїй тірочці. Третє, дивіться, індик вийшов так, ручки і ножки окремо. Дивіться, я пообрізала ніжки, крильця, бачите, і, а, і шию, дивіться, і ніжки, вони великі, гарні. Я їх сюди, і так вони будуть запікатись. Я хочу окремо помаринувати. Але це ще не усе. Пішли далі. Так, мої хороші, а тепер я маю ось таку штучку. Тільки що чоловік пішов, купив, і я ще хоча вона обшмалена. Ну, мої хороші, чоловік мій не любить. Любить, щоб це все більше було обшмалено. І що мені тільки що він сказав? Вже кожна жінка має це на кухні, а ти не маєш. Бо, наприклад, в Туреччині дуже добре крильця. Ну і він каже, що йому все рівно мох, він не любить той мох. Уявляєте, каже, кожна жінка, ти не маєш. Мої хороші, це правда? Кожна має, це тільки я не маю, скажіть. Чи ні? Ось. Так, щоб він був спокійний, мій коханий, ми обробимо все отак. Під крильцями. Все ще дуже гарно обробимо. А тоді будемо готувати маринад. Ні? А тепер, мої любі, дивіться, я обпалила, е, зараз знімлю годинник, я обпалила ніжки, ручки, крильця. Тепер кукурудзяною мукою добре, добре протерти, щоб це волосся наверняка все відійшло. Я не знаю, як вас учили, зараз і візьму велику тушку. Мене учила бабця. Ви так робите чи ні? Кукурудзяною мукою добре-добре протерти. По-перше, запаху не буде мати м'ясо. Ось, по-друге, все волосся відійде і само, дивіться, бачите, воно ж було згорене, тепер дивіться. О, і зараз так зроблю тушку. І точно так само кукурудзяною мукою обтираєте тушку. У мене ще хороша мука плотна, щоб ні одної волосинки. І весь цей запах гореного.
Ось, він весь відійде, дивіться. Мука робить свою справу. А потім добре-добре, мої хороші. О, дивіться. Натираєте добре, воно все, все, все забере запах, волоски, які залишилися. О, ще отут. Отак. У вас так роблять, а ну скажіть, отак. Ой, а воно буде запашне. Дивіться, волоски самі, навіть які лишилися, пишки, да, вони кажуть, кукурудзяна мука, усьо, і вам не треба буде е, ручками чи іголочкою це все вибирати, чи пінцетом. Зрозуміли? Ну так у мене робили. Мої хороші, а для того, щоб ми намаринувати оцього мого велетенського, а, господі, індика, він практично шість кілограмів. Мені треба два величезних ківі. Ківі, мої хороші, обов'язково. Тепер у нас чеснику ціла велика головка. Тепер у нас розмарин, сі, солі дам. Дві чайні ложечки солі сюди. Що дає ківі? Ківі дає йому м'якість. Тут у мене і перець, і сіль, і всякі трави. Дві ложечки. Тепер у мене розмарин. Обожнюю розмарин. Розмарин. Індик великий, тому треба і багато спецій. То тепер у мене коріандр. Як я його люблю! Кругом, у котлетах. Кругом я його люблю. Просто моя любов. Просто моя любов.
І зараз ми це все перемішаємо. Ще почистимо одне ківі, бо одне в мене є, ще треба одне. І зараз зробимо цю суміш і перетремо чесничок. І так, мої хороші, ще одне ківі до соусу. О, я отак руками, воно ліпше йде. Можна було блендер, блендер у мене зайнятий. Ось, чому ківі? Цей рецепт мені дав е, мій підписник, котрий займається м'ясом в Україні на окупованій території. На жаль, ви думаєте, <laughs> там теж живуть люди. На жаль. Так, тепер я оброблю всю індичку. І на три дні мені якраз, бачите, ківі по ній отак я оброблю всю-всю-всю. Отак. Отак от оброблю і засуну це все. А тепер я оброблю усі ножки. Дивіться. Бо я люблю їх хрусткі. Може, хтось і зверху лишає. Я не хочу їх обмотувати у фользі. Все одно цю індичку в фользі обмотаю. Але я хочу, бачите, всі-всі. Оце я дуже обожнюю. Дуже. Ось засуну це все всередину, щоб воно прожарилося добре. О, і шийку. Бачите? Це буде просто. А у мене в гостях будуть на Різдво мої підписники. Так що, мої хороші, ось так. Так що тут я зустрічаю і Різдво, і Новий рік, і всі свята зі своїми підписниками. Тому готую ось таку круту індичку.